Усіх вітаю! У нас біля дому є ліс, і я вийшла по гриби і вже назбирала декілька опеньок, досить таких непоганих. І, знаєте, слухаю в наушнику собі YouTube і почула таку історію, що п'ятнадцятилітня дівчина двадцять сім років тому, ні, давайте так почну. Е, населення міста сорок шість тисяч в Польщі, і ніхто не зауважив, що пропадає з ліцею п'ятнадцятилітня дівчина. Проходить двадцять сім років. Так, знайшла якийсь грибок, не знаю, який, зараз побачу. І дивіться, ще якийсь. Це або маслюк, або муховик, але добрий гриб. А це сироїжка, але не буду брати. Отже, дівчинка, якій на той час було чотирнадцять-п'ятнадцять років, ходить у восьмий клас ліцею, вчиться дуже добре, більше їй давалося гуманітарні предмети, досить симпатична. Однокласники розповідають, що вона навіть дуже модно вбрана, мала канапки навіть з таким дорожчим паштетом. Зараз це, звичайно, ніхто на це не звертає увагу, але тоді це було дуже актуально. Тобто була з доброї родини, ходила на басейн, їздила на екскурсії з однокласниками. Все було добре. Після закінчення восьмого класу дівчинка поступає в ліцей і вчиться добре до шостого січня. І шостого січня дев'яносто восьмого року батьки забирають документи з ліцею, і ніхто не сказав, яка причина. І все. І ніхто більше не чує про Міреллу. Сім'я у Мірели була маленька, тато і мама. Тато працював механіком в Катовіцах. Мама в Хожові працювала там, де роблять, там, де жарять, смажать каву. Називається спалярня кави. Сусіди, які побачили, що десь Мірела пропала, вони питалися, що сталося. І сказала мама, що так якби удочерили її. І вона вертається до своїх батьків, вернулася. Так, то якась свинушка. Тому її немає, вона поїхала до своїх біологічних батьків і там продовжила навчання. Ну і все, і питання було зняте.
І ось двадцять дев'ятого липня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, сусіди чують якісь скандали. Потім вони казали, що вони і до того чули скандали, але цього разу був такий крик і такі гуркоти, що вони викликали поліцію. Поліція зайшла до хати і побачила страшно недоглянуту жіночку. Вони подумали, що їй років шістдесят-сімдесят. Насправді це була Мірела, якій виповнилося сорок два роки, але вона виглядала дуже страшно. По-перше, була недоглянута. В неї пів голови було лисої, пів голови волосся було таке страшне, таке заплутане, що хіба що до стрижки. Вона була, лице зморщене, вона була брудна, в брудному одязі, смерділа фекаліями, сечою. Тобто вийшла бомжиха натуральна. Крім того, вона мала дуже страшний вигляд через те, що зубів не мала. Зуби в неї були в страшному стані. Крім того, ноги були аж чорні, на ногах трофічні виразки. Тобто страшно недоглянута людина. Вияснилося, що це Мірела, яка зникла двадцять сім років тому. Тоді почали запитувати батьків, в чому справа, чому їхня дочка зникла, їй не робили ні паспорт, ні, ні вона не була ніколи в лікаря, в неї нема жодної медичної документації. Чому вона була в заточенні двадцять сім років? Батьки сказали, що це було її рішення, що вона хотіла сама не виходити з дому, і Мірела це підтвердила. Одна сусідка казала, що двадцять років тому вона Мірелу побачила та сиділа на майданчику на лавочці і плакала. І після того вона її не бачила. Тобто виходить, що це дійсно було рішення самої Мірели. Але яка причина, ніхто не знає. Крім того, поліція, як зайшла до її кімнати, то просто неможливо було знести смроду. Настільки все смерділо. Ковдра була в фекаліях, в сечі. Вона сама була настільки брудна, що неможливо було біля неї стояти. Настільки від неї смерділо. Але, що дивне, що інші кімнати В тій квартирі були чисті, доглянуті. Тобто тільки в її кімнаті була така проблема. І ось виникає питання, чому батьки тоді, як дитині було п'ятнадцять років, якщо це дійсно її рішення, чому не показали лікарю, психіатру? Можливо, в неї було якесь нерозділене кохання, можливо, була ще якась інша проблема. Але вони пішли в неї на поводу і залишили її на двадцять сім років. Невідомо, як вона там харчувалася, невідомо, як вона взагалі жила, але, в принципі, відомо, тепер по ній видно, що вона просто дич. Вона не вміє користуватися мобільним телефоном. Їй запропонували, вона сказала, що вона не хоче. В принципі, нічого такого вона не знає з сучасного світу. Як можна було батькам, хоч це у них була пізня дитина, бо на той час батькам вже було біля сорока п'яти-п'ятдесяти років. Але розумієте, ми живемо в цивілізованому світі, ми не живемо в лісі, це не якісь джунглі, щоб батьки просто кинули дитину з її проблемами, закрили в кімнаті на тому кінець. Що саме цікаве, що суд не визнав батьків винними. І після того, як її забрали до лікарні, два місяці лікували, вона далі вернулася в квартиру до цих батьків. Я в шоці. Це якісь несамовиті новини. Ой, дивіться, якийсь грибок. Ой, який класний. Зараз ми його зірвемо і подивимося, що це за гриб. Вау! Який класний. Вау! Ух, який класний грибочок. Просто супер. Вау! Друзяка. О, класно. Гарний. Ну ось, бачите, знайшла два гарних грибочки, поки вам розповідала історію. Ну і на кінець, що я хочу сказати. Значить, Мірела чекає на консультацію з психотерапевтом. І, можливо, ми дізнаємося причину, чому вона вирішила не виходити в світ. І е, друге, чому батьки Чому батькам суд не дав ніякої кари? А з іншого боку, а що зміниться тепер? Батькам по вісімдесят два роки. Навіть як вони посадять в тюрму, в тюрму батьків, вона тепер буде жити сама. Щось це зміниться? Нічого не зміниться. Тобто виходить, що ніякої кари не буде нікому. Просто виникає питання, чому в вісімнадцять років їй не зробили паспорт? Значить, батьки не хотіли, щоб знали, що вона існує. Думали, щоб люди думали, що вона дійсно біологічних батьків. От і все. Тобто, я не знаю, пишіть ваші коментарі, як, що ви думаєте на цю тему, тому що це важко. Це важко, щоб дитина двадцять сім років не жила в суспільстві. Це жахливо. Я буду слідкувати за новинами, і якщо буду знати ще якусь інформацію, то о, зніму ще одну серію. Так що слідкуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А то я бачу, під час відпустки у нас е, відписалося дуже багато людей. Я здогадуюсь, яка причина, але, знаєте, хай ліпше оновлюються наші глядачі і дивляться те, що ми зараз знімаємо, а не те, що колись. Бо колись ми знімали про завод, багато хто підписувався. Тепер, мабуть, цим глядачам, які хотіли знати інформацію про завод, вже не цікаво. Так що нічого не зробиш. Але запрошую нових підписників.